Друзі, вітаю! Слава Збройним силам України! Слава нашим захисникам і захисницям! Я сподіваюся, ви не забуваєте донатити на Збройні сили, це дуже важливо. Сьогодні будемо говорити про У П Ц М П, тобто Російську православну церкву в Україні, яка продовжує діяти, незважаючи ні на що. І хоча С Б У потроху вичищає російських агентів у церкві, але там ще не пахане поле, як то кажуть. До того ж, в Україні та за кордоном діє потужне лобі, яке захищає російську церковну агентуру у нас. Ось про це і поговоримо. Нагадую, мене звати Bohdan Amosov, це мій YouTube канал. Підписуйтеся, будь ласка, не забувайте, ставте ваші вподобаєчки, пишіть ваші коментарі, на дзвіночок також тисніть. Також я дуже дякую за підтримку моєї роботи з допомогою YouTube спонсорства, посилання на Монобанк через платформи Patreon та BUY ME A COFFEE. А тепер несемося.
Bohdan Amosov. Без кісток.
Від початку широкомасштабного вторгнення російські попи в Україні наводили ракети на українські будинки, здавали патріотів окупантам, а також поширювали російську пропаганду. Ну, останні, наприклад, вони вже роблять десятиліттями. І зараз, коли лінія фронту стабілізувалася, їхня головна задача в українському тилу – це збурювати свою паству проти української держави, зривати мобілізацію і робити все те, аби руський мір прийшов і вони змогли злитися із путінською Росією в своєму хтонічному екстазі. Час від часу С Б У виходить протидіяти цій чумі. От буквально нещодавно спецслужбовці накрили медійний блок У П Ц М П, який розпалював ворожнечу і працював на Еф Ес Бе. А в результаті заходів правоохоронців було виявлено п'ятнадцять учасників угруповання, чотирьох ключових фігурантів було затримано, і серед них один із очільників столичного храму У П Ц М П, який входив до агентурного апарату російської спецслужби. Вся ця братія здійснювала розробку та висвітлення у медіа, у тому числі західних країн також, викривлену інформацію щодо процесу переходу релігійних громад до П Ц У. Спецслужбовці кажуть, що це була одна із найбільших мереж Еф Ес Бе, яка діяла в Україні від початку широкомасштабки. Координатором цієї мережі був затриманий клірик, який відповідав за поширення матеріалів, яких підбурювали до міжконфесійної ворожнечі та виправдовували агресивну війну проти України. Ви здивовані? Я ні. До речі, журналісти пишуть, що йдеться про священника Сергія Чертиліна.
Знаете, мы живем в то время, время тяжелых испытаний для нашей церкви, и каждый из нас себе задается сейчас вопросом, почему так произошло. Во всяком случае, я для себя этот вопрос задаю.
Многие нашли для себя ответ. Правители плохие, революции, внешнее управление и прочее, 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 прочее.
Зібрано доказів на п'ять статей: державна зрада, колабораційна діяльність, створення та участь у злочинній організації, розпалювання релігійної ворожнечі та ненависті, вчинене організованою групою, а також виправдовування, визнання правомірної та заперечення збройної агресії Росії проти України. Можете тільки уявити, наскільки років в'язниці це мало б потягнути. Але тим не менше, далі постає питання, як ці справи будуть розглядатися у судах, як вони будуть подаватися прокурорами, і чи ніхто, так би мовити, не дрогне, чи ніхто не засаботує, чи справа буде доведеною до кінця. Бо, погодьтеся, ми дуже пильно слідкуємо за кримінальними справами, які щойно дійсно почалися, а далі геть зовсім забуваємо, а як вони там далі тривають. Наприклад, Паша Мерседес. Ми ж пам'ятаємо, що цій справі вже скоро майже рік. Ми пам'ятаємо, що спочатку він посидів під домашнім арештом із електронним браслетом, потім вирішив до СІЗО, і потім його із СІЗО випустили, ну, типу лікуватися. І ось його справа начебто триває. Триває ж? Там все в порядку з цією справою?
Скажіть, будь ласка, а у вас справа тут була сьогодні? Можна, ну, якось з вами поспілкуватися? Як це?
Сьогодні дуже гарно поступили, спасі Господі, і суддю, і прокурора, і нехай Господь укріпляє.
Ага. А ну розкажіть, що саме, я в чому гарно, розкажіть.
Сказав, ви далі почуєте.
Від кого почуємо?
Від людей. Від... Я більше, я вже вам сказав, сохранив вас.
Ми не зрозуміло, що ви сказали. Скажіть зрозуміло.
Що я подякував Богу і людям, прокурору, судді.
Що ж, я хочу сподіватися, що ця справа не буде забовтана і не буде забута. Поки Паша Мерседес відпочиває у своїй резиденції е, із браслетом, а його молоді помічники катають його на Мерседесі по судах. Тим часом клірик Черкаської єпархії У П Ц М П отримав підозру за героїзацію рашистів та заперечення їхніх воєнних злочинів проти України. Е, ось цей пан чи господин поширював у соцмережах прокремлівські наративи, якими намагався дискредитувати українську армію, ну і також назвав Азов нацистами. Або інша історія. Це все сталося, те, що я вам зараз буду розповідати, протягом одного місяця. Так от, керівник Сумської єпархії У П Ц М П також отримав підозру за розпалювання ненависті. Він ображав релігійні почуття вірян інших конфесій під час своїх проповідей, відповідно, на сторінках у соцмережах.
Так вот, я открыто говорю, сейчас идет запись, и это выйдет в интернет. В Украине есть гонения на верующих. Такой реакции полиции пришла указивка не слушать этих московских попов.
Да, гонения есть. А что было в Ивано-Франковске? Можно посмотреть в интернете, как газом выкуривали православных людей из их храма. И потом храм захватили. Я не знаю, как ПЦУ там после этого молилась. А как кадры в Черновицкой области захватывали храм. Власть участвовала, полиция участвовала. И пролилась кровь православных людей.
А на Закарпатті ес бе у взагалі викрила попів комуністів із Закарпатської П Ц М П. Вони поширювали пропаганду ес ер ес ер, комуністичну символіку та гасла серед прохожан і у своїх соцмережах. Нині вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу. А на декого взагалі навіть жодні дії правоохоронців не діють. Наприклад, митрополит Черкаської єпархії У П Ц М П Феодосій отримує вже четверту підозру за повторне розпалювання міжрелігійної ворожнечі. До цього він був відправлений під цілодобовий домашній арешт, але, знаєте, сидячи вдома, митрополит продовжував поширювати фейки кремлівської пропаганди щодо подій у Києво-Печерській лаврі, намагався дискредитувати П Ц У, і я навіть подивився його відео, він начебто і під домашнім арештом не сидів, бо він то на одній локації з'являється, то на іншій локації з'являється. Увага, четверта підозра, його тримають під домашнім арештом, в СІЗО його ніхто не запроторює. Як бачите, доволі лояльна Феміда до цього індивіда, але він продовжує фактично працювати на Росію. Разом із цим у священників У П Ц М П є свої захисники. Днями за монаха Києво-Печерської лаври ієродіакона У П Ц М П Павла Музичука, якого раніше затримала ес бе у за підозрою у виправданні та визнанні правомірної збройної агресії Росії, було внесено заставу. І заставу вніс, сюрприз, сюрприз, Артем Дмитрук!
That's a big surprise, surprise, surprise. The unexpected hits you between the eyes.
Дмитрук продовжує свою діяльність на користь Росії, бореться з мобілізацією та захищає російських попів.
Враги украинского народа. Когда мы говорим о негодяях, которые позорят Украину перед всем миром, мы говорим о конкретных людях. Это работники Т Ц К, которые похищают людей с улиц. Это люди в форме и в погонах, которые вместе с наемниками, мерзавцами захватывают храмы и избивают верующих.
Нещодавно Україну відвідував посіпака Новінського е- і лобіст У П Ц М П Роберт Амстердам. Він регулярно поширює на Заході російську пропаганду і фейки про Україну. А теп-, ну а тепер він просто так приїхав у Київ. Мета його була збити законопроект про заборону У П Ц М П. Як ми бачимо, він і досі розглядається Верховною Радою.
I returned yesterday from Kiev, where I met with the leaders of the Holy Synod of the Ukrainian Orthodox Church. Uh, I'm doing this quick video because uh, circulating around Washington is a, a, a document uh, from something called the Law and Liberty Trust, um, which is legally completely meaningless uh, and, and attempts to somehow defend the uh, hate speech, which is contained in a bill eighty-three seventy-one that the Ukraine is trying to pass to ban the Ukrainian Orthodox Church. Ukraine has very little in the way of religious freedom. I met with uh, many priests and leaders of the Ukrainian uh, Orthodox Church, and each and every one of them was interrogated by the secret police, the S B U, who have made it their life's mission to destroy the church. One of them was interrogated so aggressively that he had a heart attack the same day.
Амстердам зустрічався із низкою народних депутатів, включно із Дмитруком. Очевидно, передавав свої вказівки, як далі захищати російських попів в Україні. Тим часом сам Дмитрук продовжує себе почувати добре, дуже навіть добре. Он він навіть отримав ще одну освіту у Ківалова, у Підрахуя.
Артем Дмитрук. Марина Долгова.
Цікаво, правда? Всі пилисосили Залужного за його дисертацію, яку а, треба було захистити в одному із невеликої кількості вишів, де її можна захищати. А ось е, те, що у нас досі Ківаловка в принципі працює, юристів випускає, і Дмитрук її закінчує, ну це якби просто так. Друзі, московські попи продовжують свою діяльність, і тому необхідно, аби був ухвалений відповідний законопроект, аби діяльності на користь Росії, на користь країни-агресора, на користь окупанта не могло бути жодної, в тому числі пропагандистської. Саме цим займається У П Ц М П, Російська церква в Україні. Повірте, це законодавство ще будуть дуже активно збивати. Друзі, на цьому я вам дякую і е, хочу нагадати, щоб ви не забували донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.